Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами продовжуємо вчити алфавіт малюючи. Підписуйтесь на наш канал,
Татра.
щоб не пропустити нові уроки малювання. Наступна літера, котру ми будемо вчити, це літера Р. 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 Молодець! Які слова ти знаєш на літеру Р?
Равлик.
А равлик, а ще риба,
Риба.
а ще рак.
Ла. І трактор.
Ну, але трактор не на літеру Р. Давай сьогодні ми з тобою намалюємо равлика.
Да.
Ось у нас літера Р. Перевертаємо наш листочок і беремо чорний фломастер. Домальовую равлика. Ось так. Хвостик. І от сюди продовжимо його. Ось тут зробимо ось так. І отут зробимо йому вусики. Ось так. І тепер на вусиках давай намалюємо йому очі. Насправді у равлика немає очей на вусиках, але ми намалюємо, так?
Да.
І ось так, щоб він був веселий. І посмішку можна. А тепер візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо нашого равлика. Що, перейдемо до наступної літери, так? Це яка це літера?
Я не знаю.
Яка це літера?
С.
С. С. Літера С. Кого ми знаємо на літеру С? Наприклад,
Собака.
м, клас, а ще?
Сало.
А ще сова.
Сова.
Давай намалюємо з цієї літери С сову, так? Ось тут закриваємо. Оп.
І всередині домалюємо гарні очі нашій сові. Одне око і друге око.
Почему такие большие?
Ну, у сови великі очі. Великі.
А у маленьких маленькие.
Так, тепер давай намалюємо їй її зіницю. Ой, яка ти молодець, в тебе прям гіпносова вийшла. У сові є отакий клювик, давай намалюємо.
О,
Яка милашка. Тепер ось тут в неї такі вушка з пір'ячка.
это ее мама.
Добре. Молодець. Боже, подивись, ти сама мене намалювала. Тепер давай намалюємо ніжки ось так. І ось тут збоку можна ще крильця намалювати. І ось так животик.
Они умеют ходить, они умеют летать.
Да, ось так. Тоді беремо кольорові фломастери і розмалюємо нашу сову, так?
Да.
Тепер перейдемо до малювання наступної літери. Яка це літера?
Т.
Літера Т. Повторюй за мною, літера Т.
Літера Т.
Які ти знаєш слова на літеру Т?
Э, трактор.
Трактор, правильно, а ще?
Э, тюлень.
Тюлень. Тюльпан.
Тюльпан.
Тюль.
Тюль.
Цієї літери Т ми намалюємо трактор. Спочатку домалюємо йому дах. Дивись, ось так.
Да.
Тепер давай намалюємо ось тут ось так. Лінію, це стой. А ось тут ось так. Тепер ось тут ось так. Ось тут намалюємо одне велике колесо.
Одне велике колесо. Молодець. Тепер дивись, ось тут ось так і ось тут ось так. Всередині колеса треба намалювати ще коло і коло. Отут з'єднуємо. І ось тут з'єднуємо. Ось тут малюємо перед трактора. І ось тут малюємо фару. А ось тут малюємо його трубу.
Затем начнется дождик.
А там малюємо руль. І головне, що ми додамо до трактора, це отакі в нього колеса, дивись. Ось такі.
Колеса. Все.
Ось це переднє теж так само ось таке.
Все, мама.
Почекай, коли я закінчу. І тепер можеш розмалювати трактор. Я намалюю його синім. Сьогодні остання літера, котру ми будемо вчити, це літера У.
У.
Які слова ти знаєш на літеру У? Укроп,
Укроп.
урок,
Урок.
учень,
Учей.
удав.
Удав.
Давай з тобою намалюємо ось тут удава, так?
Да.
Ось тут малюємо. Дивись, домальовуємо йому мордочку ось таку. Домальовуємо ось тут йому око, ось таке.
У меня будет самый миленький.
І ось тут домалюємо його тіло ось так.
Вон, та... Вон такой хороший.
Ось так. І давай намалюємо йому язичок. І тепер розмалюємо його, так?
Да.
Добре, давай тепер повторимо всі літери. Літера Р. Равлик.
Літера Л. Равлик.
Літера С. Сова.
Літера С. Сова.
Літера Т. Трактор.
Літера Р. Трактор.
Літера У. Удав.
Літера У. Удав.
Молодець.
Ну еще покажем, как у нас вышла мама.
Давай. Яка ти в мене улибака хороша.